Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в гру, яка називається "Трапляється, не трапляється". Правила гри такі. Я кажу речення, а ви визначаєте, чи так може бути, чи ні. Отже, починаємо. Глянь, погляньте на екран. Вовк блукає лісом. Трапляється таке? Так, трапляється. Наступний. Вовк на дереві сидить. Може таке бути, діти? Вірно, не може. Далі. Човен по небу пливе. Молодці. Ні, не може так бути. На лузі крокодил пасеться. Правильно, не може так бути. Кролик їсть траву. Правильно, молодці, може так бути. Дерево вище, ніж кущ. Подумайте уважно. Вірно, так, молодці. У слона чотири ноги. Правильно. Які ви молодці! Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!